Коли ви чуєте сьогодні повідомлення про бажаючих переплисти Тису, про те, що я не збираюся воювати, про те, що я не прислужуся армії, я не буду корисним, як ви себе відчуваєте?
Ну, скажу чесно, це дуже болюча тема, не тільки для мене, для більшості військовослужбовців, які стали військовослужбовцями під час вторгнення, починаючи з 2014 року. Звісно, що величезна кількість цих людей була після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми всі були цивільними до цього часу і стали військовими, навчились, кожен отримав спеціальність, кожен знайшов себе на тому напрямку, де він може бути максимально ефективним. Я пам'ятаю, в перші дні по радіо була реклама, що військовій справі можна навчитися за 5-15 днів. І це абсолютно правда. Стати спеціалістом фаховим, звісно, за цей короткий термін неможливо. А опанувати зброю, розуміти, що з нею робити, розуміти, як не нашкодити собі і своїм побратимам. Цього абсолютно часу достатньо, тому я завжди кажу, що зброя вся абсолютно проста. Навчитися нею працювати – це не важко, головне – мотивація і бажання.
Страх як перемогти, напевне.
А страх – це дуже двояка відчуття, емоція, вона здебільшого і рятує життя.
Мені здавалося завжди, що якраз страх мав би мобілізувати людей.
Я думаю, що от в перші дні це саме так і сталося, що людям стало страшно, що прийшов противник дуже масованою кількістю, з великою кількістю техніки, і від, скажімо так, не маючи навиків, не маючи чим захищатися, люди виходили з голими руками і зупиняли танки на дорогах без нічого взагалі.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день, звісно, нам хочеться, щоб у нас озброєння, особливо важкого, було набагато більше, але, в принципі, зброї достатньо, і спорядити військовослужбовця нового, який прийде, є чим. Це не буде так, як було у нас в перші дні, як ми називали себе там взагалі партизанщина, махновщина, коли всі там в спортивних костюмах, штанах, аби зі зброєю в руках і була можливість стати на захист. Сьогодні ситуація кардинально інакша, і я запевняю кожного, що таких історій, як були на початках, що от приїхали зразу на нуль, зразу в атаку, такого зараз немає. Всі рекрути проходять навчання обов'язково.
Ну і не всі ж ідуть на цей нуль. Якщо тебе призивають, то ти можеш і будувати фортифікаційні споруди, і працювати водієм.
Абсолютно не всі. Абсолютно не всі.
Та.
Роботи в армії дуже багато, а під час війни її значно більше. На сьогоднішній день у нас в батальйоні ми підраховували на одного піхотинця Працює 7-8 військовослужбовців.
Угу.
Ну, тобто обслуговування одного піхотинця, який сидить на передній лінії в окопі, сюди входять і артилерія, звісно, управління, штаб, тилове забезпечення, логістика, все-все. От на одного військовослужбовця 8. В американській армії на одного військовослужбовця 12. Тобто, звісно, роботи є для всіх, і у тих, у кого є обмеження по здоров'ю. Я дуже радий, що зараз приберуть, з новим законом вже прибрали це розуміння там обмежено придатний, буде понятно, або придатний, або непридатний, просто вже під твої вади. Я впевнений, що керівництво знайде, чим тобі займатися, тому що, повторюсь, роботи дуже багато.